Тому поєдинку видав колектив DNIPRO-M. Ну а в цьому першому поєдинку підіймає центром Захаров. М'яч у Радюкевича. Захищається Хмелюк. М'яч перейшов до іншого з опонентів наразі. І Захаров. Двом не вдалося відібрати, бо більше небезпека приходить. Головою удар небезпечний від Захарова. Зараз момент. 2-0 виходять і доводять до цього гол першого, друзі. Вже повертаючись туди. Чаймо, гол забив Топал. На 18-й. Зараз Топал. Знову на м'ячі і зупиняє його ціною фолу та жовтої картки Юрій Захаров. Друзі, вже на 20-й. Жовтий. Коверга. Проти знову Хмелюк і, постелившись, збиває з ніг Дмитро Хмелюк Максима Ковергу. Жовта картка 55-му номеру ЧА-ЧА-РАЗ Дмитру Хмелюку. Захаров знову. Коверга. Коверга. Коверга виривається на завершення. Удар. І забирається м'яча голкіпер Чернявський. Кидання Богдана відразу ж на перспективу. Яцентюк пробігає. Хмелюк за ним, розіграш штрафного. Дмитро Хмелюк пробиває. Голкіпер руки вистав. Хмелюк розпорядився на партнера, довів м'яча, той далі віддав Яцентюк. Скає Казбан, м'яч у Кондрашина, той праворуч, Яцентюк. Хмелюк прибрав здорово, Хмелюк. Набрав Хмелюк. Очі підняв, вже можна. Удар. Секунд. Не розіграє. Доводить свою правду, але є вказівка від арбітра. Друзі, зараз буде жовта, тут уже не стримується представник Чачі. І Вахрушев. Назад голкіперу. Чернявський. Точно. Хмелюк ще й до моменту. Виходять. Пропускав Кондрашин, але голкіпер там є. І грає Коваленко. Момент за ним. Цей момент теж за голкіпером. Він випередив опонента. Аут.